Друзі, доброго дня, ми з України. Саме з Миколаєва, моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Це відео буде заключним в трилогії відео про собівартість 2023 року. І в цьому відео я вам все ж таки дам відповідь на запитання, за якою ціною я в цьому році буду продавати свій мед і за яких умов. Отже, поїхали. Ще раз повторюся, що це відео продовження тире закінчення двох попередніх, і обов'язково передивіться, хто не дивився, щоб зрозуміти суть цього ролику. Попереднє відео про собівартість меду, виробництва меду в 2023 році і про собівартість рознічної реалізації меду в 2023 році. На жаль, сьогодні теж дме вітер, і я заздалегідь прошу вибачення за те, якщо буде звукові перешкоди. Я буду намагатися все ж таки, щоб їх не було. То тут ховаюся я в затяжку. І давайте почнемо. Пригадаємо, як кажуть, кратко содержання попередніх серій. Я в попередньому ролику про виробництво меду сказав, що його собівартість, не то що сказав, а розрахував вам, що його собівартість буде 66 гривень за кілограм. Подробний склад цього розрахунку дивіться в тому ролику. І в самому останньому ролику я розрахував склад рознічної реалізації, склад собівартості рознічної реалізації меду. Багато людей не знало, що рознічна реалізація теж має свою собівартість, і вона виявилася ще більшою, ніж собівартість виробництва, а саме 82 гривни за кілограм меду. І тепер я вашій увазі пропоную аналіз цих всіх показників і за якою все ж ціною ми, тобто не ми, а я буду продавати свою продукцію. Дивіться, давайте спочатку собівартість виробництва 66 гривень за кілограм. Що це означає? Це означає, що якщо ви продасте свій мед оптом, без всяких зусиль, тобто до вас приїде заготувач, візьме у вас аналізи, і потім він забере той мед за 66 гривень, то ви замортизуєте своє обладнання, тобто відрахуєте на амортизацію, ви замортизуєте свій транспортний засіб, ви трошки заробите, я казав вам, в розмірі, ну не трошки, так нормальна зарплатня, там я вам казав, 2000 на вулик. У кого скільки вуликів, рахуйте на рік, скільки вуликів. Ви заплатите податки, ви Окупите, як кажуть, вощину свою, яку ви застосували на вашому пасічному господарстві. Тобто ви вийдете, як кажуть, в нуль, нічого не втратите і заробите заробітну платню, яка залежить від кількості ваших вуликів. Якщо ви продасте дешевше свій мед, ніж 66 гривень, то я думаю, що спочатку треба буде віднімати заробітну платню. До чого це я кажу? Там, напевно, я не рахував, але ну, тому що це безглузді розрахунки, тому що без заробітної платні, я вважаю, робити не варто, але з кожним зниженням ціни реалізації від 66 гривень ви втрачаєте гроші в заробітної, спочатку заробітної платні, потім в амортизації, ну хто там на що рахує. Але є люди в зв'язку з тим, що зараз ці навіть 66 гривень не дають, вирішили вийти на рознічну реалізацію своєї продукції, думаючи, що вони зароблять більше. Але я вам навів теж в ролику про собівартості рознічної реалізації продукції, що рознічна реалізація теж роздрібна, вона теж коштує грошей, і вона коштує 82 гривні за кілограм. Тобто варто виїхати вам на якусь там торговельну точку і постоять день, і ваш мед ще здорожчає на 82 гривні. Я маю на увазі здорожчає для вас, а не для покупця. І якщо ці всі суми додати, 66 до 82, получається у нас загальна собівартість, сколько тут? 148 гривень. 148 гривень. Це у нас буде загальна собівартість виробництва та реалізації рознічної. Але будемо тут щирі, і ці розрахунки треба підкоригувати, тому що в цих розрахунках є показники, вони проводилися для окремих процесів, для окремих процесів виробництва і для окремого процесу роздрібної реалізації. І там є складові, які там повторюються, а саме це у нас амортизація транспорту та податки. Вся решта, як кажуть, складових, це правильно, там всі ці витрати і заробітна плата в тому рахунку теж є. І я вважаю, що її не треба, вона повинна бути окремо в реалізації і окремо в виробництві. А амортизація і податки, вони повторюються. І якщо в одному з цих процесів їх прибрати, в самому меншому, я прибрав в реалізації, в собівартості роздрібної реалізації, їх прибрати і підрахувати загальну собівартість, то загальна собівартість продукції, яку ви виробили і намагаєтесь продати в Роздріб вона складає 122 гривні. І ось і рахуйте. Якщо ви вийшли, якщо ви накачали меду, вийшли на базар з цим медом і продали його за 122 гривні за кілограм, підкреслюю, це ми рахуємо за кілограм, то ви, як і казав, вийдете на нуль і заробите собі заробітну платню. Що ще варто сказати в цьому варіанті з роздрібною торгівлею? Ми всі знаємо, що це я розрахував собівартість щодо самого дешевого сорту меду, соняшникового. Наприклад, соняшникового. У нас соняшниковий самий дешевий. Але ми ж знаємо, що у нас на наших пасіках є друга продукція, і це тема для окремого ролику, але це так, що щоб ваша роздрібна реалізація і взагалі ваше бджільництво було більш-менш рентабельним, треба виробляти як мінімум ще 4 види продукції, і тоді рентабельність трошки підвиситься. Зараз які ці види продукції ми саме з вами знаємо. Взагалі бджільництво виробляє 10, окрім меду, видів продукції. Тобто 4 з цих 10 треба там чи пилок, там, чи прополіс, чи що, маточне молочко. Бажано, звісно, все зразу, але у мене не виходить. От я вам скажу по правді, у мене не виходить виробляти все зразу. Може, у когось виходить, може, у когось хтось там сіміділиха. Наскільки я знаю, що у кого виходить, залучається праця членів родини. То теж окрема тема для розмови. Я вам розрахунки беру на одну людину. От на цій пасіці, от на цій, я працюю суто сам. Ніхто мені не допомагає. Коли я там дуже сильно там зашиваюся, можу там про дружину там попросити, і то там через, знаєте, такі вже обіцянки, там, знаєте, і то, що вона може там поробити. Прополіс трошки на плечиках, на рамках почухати, і банки не банки, а ці відра помить. І то це виключення, я кажу. Так, відвлеклись від теми. Так ось, якщо ми продамо за 122 гривні за кілограм мед, виробимо і продамо, ми вийдемо на нуль і заробимо свій, як кажуть, заробітну платню. Але продукція на цій пасіці ще є, є більш дорогі сорти меду, є друга продукція супутня, і вона нам здешевшає собівартість, я точно не зміг підрахувати, тому що я веду статистику по своєму господарству по продажам в грошовому еквіваленті, а не по номінально, тобто яка номінальна продукція, але приблизно я так посидів, поміркував, за рахунок оцих от продажу продукції, ой, зашмалило.
Продажу продукції другої, тобто там всякі настоянки, віск, потім що там у нас ще є, медовуха, маточне молочко, трутньовий гомогенат, пилок, перга, ось таких продукцій, то за рахунок цього собівартість знижується десь приблизно на 20%. І вона складає цього самого дешевого меду 98 гривень за кілограм. Отже, ця моя фінальна сума, як кажуть, собівартості меду, який я реалізував, і який я виробив, і який я самостійно реалізував. Собівартість 98 гривень. Тобто ви зрозуміли, що це, як кажуть, ми вийдемо на ноль і зробимо заробітну платню. Але якщо комусь там не подобається ця заробітна платня, ну, ви бачили, що я більш-менш достойно нарахував на виробництво меду і на реалізацію саму мінімальну. Кому не подобається така заробітна платня, займаємося кабаками. Ось цими. Ну, це жарт, звісно. Дивіться, що до суми 98 гривень, я вам хочу сказати. Це, як кажуть, початкова сума, яку ми заробили, виторгували, скажімо так, на пасіці. Але дивіться, я вам показую, оце ж наша пасіка, в яку ми вклали гроші. І гроші дуже великі, дуже немалі, так скажу. Тут я навіть не хочу рахувати, скільки тут сотень тисяч гривень, розумієте, це все вложено, колись, може, підрахую, так буде цікаво. Але це гроші, які ми колись вийняли з бюджету сім'ї і вклали в пасіку. Тобто це гроші теоретично ми інвестували в пасічне виробництво. Ми могли би їх покласти на відсотки, і вони би нам кожного року якийсь відсоток, там, скільки у нас там банки дають, 18 чи скільки, напишіть в коментарях. Я давно це цікавився, на рік. А ці гроші, якщо ми продамо мед за 98 гривень за кілограм в роздріб, ці гроші нам не спрацюють, розумієте? Тобто наші гроші пролежали рік, і вони нам не спрацювали. Тому я вважаю, що на них ми повинні зробити інвестиційний прибуток. Тобто все ж таки мед продавати не за 98 гривень, а за той прибуток, який вважаємо за потрібним. У кожного свій, але я вважаю, що це повинно бути, ну, як мінімум, відсоток інфляції. В минулому році інфляція була у нас, ви знаєте, 30% на рік. 30% гроші здешевшали. І як мінімум наш інфляційний прибуток ми повинні теж на цьому рівні 30%, але ну, краще ж і більше, щоб трошки щось заробити. Отже, дивіться, давайте в еквіваленті прорахуємо. Наприклад, банка у нас, ми знаємо, літрова банка, кіло 400. Якщо порахувати 90 гривень, 98 гривень за кіло, це у нас виходить банка. Ну, грубо порахуємо, 130. 130 гривень – це наша собівартість. І якщо ми продамо банку за 130, то ми навіть, ну, наші гроші, як кажуть, не спрацюють. Отже, я зараз підходжу до своїх висновків. Я в цьому році вирішив самий дешевий мед свій продавати в роздріб за 180 гривень за літр. Це врахує мої видатки, це врахує мою амортизацію, це врахує мою заробітну платню і це принесе якийсь інвестиційний прибуток. Я вам сказав, що 130 гривень це, ну, нічого ти не заробив. І я вважаю, що немає економічного обґрунтування продавати мед за такою ціною 130 гривень за літра в роздріб. А про гуртову здачу я вам теж сказав, що щоб ви, наприклад, сидите вдома і до вас приїхав заготувач, і ви віддали по 66, ну, в цьому розрахунку, не ви, я за себе кажу, я віддам за 66, мої гроші, вони не спрацюють. І навіть, я вам скажу більше, вони втратять оцей рівень інфляції. Тобто мені треба, якщо я буду оптом здавати 66 і як мінімум додати ще 30%. Так, на випукле око це 20 гривень, тобто 86. Бачите, що ось я би округлим до 90. Якщо би, наприклад, я в цьому році здавав мед оптом, я нижче, ніж 90 гривень за кілограм, я би не здавав. Ви, друзі, дивіться самі, у кожного, як кажуть, своя собівартість, у кого свої апетити, хто хоче там і свої видатки, своя життєва ситуація, у кожна своя, да, ситуація. Я бажаю всім, в якій би ви ситуації не опинилися, добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.